Вітаю, ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Ми продовжуємо розбір цікавих і корисних завдань з П Д Р. Увага! Питання: хто проїде останнім це перехрестя? Варіанти відповідей: червоний, жовтий, білий, правилами не визначено. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. З метою безпечного проїзду перехрестя черговість проїзду визначає світлофор або регулювальник, або ж встановлюються знаки пріоритету, які визначають черговість проїзду через перехрестя. У нашій ситуації відсутність знаків пріоритету ускладнює проїзд. Це перетин рівнозначних доріг. Такі випадки визначаються так званим правилом перешкоди праворуч. У П Д Р зазначено, що у випадках, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не визначена правилами, дорогу зобов'язаний дати водій, до якого транспортний засіб наближається праворуч, але в даній ситуації у кожного водія є перешкода праворуч. Отже, черговість проїзду в подібних ситуаціях правилами не визначена. Це означає, що один із водіїв має дати дорогу, а решта роз'їдуться по перешкоді праворуч. Правильний варіант відповіді – відповідь номер чотири. Вітаю всіх, хто відповів правильно. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань правил дорожнього руху.